Ти коли-небудь помічала, скільки енергії ми витрачаємо на те, щоб виправдовуватися перед тими, кому насправді байдуже? Подумай, скільки разів ти виправдовувала свої рішення, захищала мрії або чекала, поки хтось дасть тобі дозвіл йти за тим, чого ти хочеш. Скажу тобі одне: кожна секунда, яку ти витрачаєш на доведення чогось іншим, це секунда, яку ти крадеш у власного прогресу. Пора зупинитись. У той момент, коли ти переключаєш фокус на себе, усе в твоєму житті починає змінюватись. Бо успіх не приходить від слів про те, що ти збираєшся зробити. Він не приходить від того, що ти намагаєшся переконати когось у своїх здібностях. Він приходить з дій. Він приходить з дисципліни. Він приходить тоді, коли ти щодня берешся до справи, навіть якщо ніхто не бачить. Більшість людей не отримують бажаного в житті, бо надто розпорошені. Вони дозволяють шуму світу ставати на заваді власному руху вперед. Вони проводять години, гортаючи соцмережі, порівнюючи свій шлях з чужими найкращими моментами. Вони переживають, що подумають друзі чи родина. Вони витрачають енергію на суперечки з людьми, яким насправді байдуже до їхнього добробуту. А в підсумку залишаються виснаженими, розчарованими і на тому ж місці, де й були. Але дозволь сказати тобі одне: коли ти усуваєш усе зайве, коли перестаєш виправдовуватись, коли зосереджуєшся лише на тому, що справді має значення, тоді ти стаєш силою, яку вже не зупинити. Бо правда в тому, що успіх будується в тиші, він народжується в ранкові години, коли всі ще сплять, у ті моменти, коли ти обираєш працювати замість того, щоб шукати схвалення, у ті хвилини, коли ти продовжуєш іти вперед, навіть коли ніхто не аплодує. Тобі не потрібна аудиторія, тобі не потрібне схвалення, тобі потрібна послідовність. Чим більше ти зосереджуєшся на собі, на своєму зростанні, своїй дисципліні, своєму розвитку, тим більше все навколо починає ставати на свої місця. Ти починаєш притягувати кращі можливості, починаєш приймати розумніші рішення, починаєш відчувати справжню впевненість. Не тому, що хтось сказав, що ти молодець, а тому, що ти довела це собі через дії. Йдеться не про те, щоб закриватися від світу, це про те, щоб берегти свою енергію. Йдеться про те, щоб свідомо обирати, куди вкладати свій час і увагу, щоб розуміти, не кожна розмова заслуговує на відповідь, не кожна думка на твою увагу і не кожна людина на доступ до твого розуму. Коли ти навчишся оберігати свій фокус, ти отримаєш контроль над власним життям. І найкраще в цьому, коли ти працюєш в тиші, твій успіх стає незаперечним. Люди почнуть помічати, вони будуть дивуватися, як ти це зробила. Твої дії говоритимуть гучніше за будь-які слова. Тож ось твій виклик. Перестань хвилюватися, що подумають інші. Перестань чекати на дозвіл, просто зроби роботу, зосередься на собі, роби своє щодня і побачиш, як усе почне складатися.
Бо на чому ти фокусуєшся, те й зростає. Якщо ти фокусуєшся на дисципліні, на зростанні й навчанні, твоє життя змінюється. Все настільки просто. Твоя енергія – одна з найпотужніших сил, які є в тебе. І більшість людей навіть не усвідомлюють, наскільки сильно вони контролюють власну реальність. Кожна думка, яку ти думаєш, кожна дія, яку ти робиш, кожен вибір – усе це формує твоє майбутнє. Але ось у чому проблема. Більшість витрачає свою енергію зовсім не туди. Вони фокусуються на тому, чого їм бракує, замість на тому, що можливе. Але правда така, твоє життя – це відображення того, на що ти спрямовуєш увагу. Якщо ти постійно годуєш себе негативом, якщо оточуєш себе не тими людьми, якщо марнуєш час на речі, які не служать тобі, твоя реальність почнеться віддзеркалювати. Але якщо ти змістиш енергію на розвиток, на навчання, на те, щоб стати кращою версією себе, світ навколо почне змінюватися. І це не просто мотиваційна балачка, це підтверджено наукою. Твій мозок запрограмований знаходити більше того, на чому ти зосереджуєшся. Це називається ретикулярна активуюча система. І вона працює як фільтр, який пропускає в твою свідомість те, що відповідає твоїм домінантним думкам. Ти помічала, як після того, як вирішуєш купити якусь машину, раптом починаєш бачити її всюди. Це твій мозок у дії. А тепер уяви, що ти тренуєш свій розум бачити можливості, а не перешкоди. Що ти привчаєш себе помічати рішення, а не проблеми. Ти почнеш притягувати те, чого насправді хочеш, замість того, щоб погоджуватись на те, що просто трапляється. Твоя енергія – це твоя відповідальність. Ніхто інший її не захистить. Якщо ти хочеш змінити своє життя, ти маєш свідомо обирати, що впускаєш у свій розум і свій простір. Це означає встановлювати межі. Це означає відмовлятись від усього, що не відповідає твоїм цілям. Це означає оточувати себе тими, хто рухає тебе вперед, а не стримує. Це означає замінити скарги діями, виправдання дисципліною, а відволікання фокусом. І коли ти це робиш, коли щодня наповнюєш свій розум правильними думками, а життя правильними звичками, ти починаєш бачити результат. Саме тому успіх – це не про удачу, це про узгодженість, про те, щоб твої дії, мислення і енергія працювали в унісон із життям, яке ти хочеш створити. Тобі не потрібно знати всі кроки наперед, не потрібно мати все розкладено по поличках, але тобі потрібно свідомо обирати, куди ти спрямовуєш свою енергію. Бо наприкінці дня ти або створюєш своє майбутнє, або підживлюєш свої страхи. Отже, питання, на чому ти обираєш фокусуватися? Бо саме цей вибір формує твоє життя, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Відволікання знищують прогрес. Це одна з головних причин, чому люди роками залишаються на одному місці. Не тому, що їм бракує таланту, не тому, що вони не здатні, а тому, що надто зайняті тим, щоб звернути увагу на речі, які не мають значення.
І будьмо чесними, відволікання не завжди очевидні. Іноді вони маскуються під речі, які здаються терміновими, але насправді не мають жодної ваги. Безглузда суперечка, непотрібна зустріч, соціальна подія, на яку ти й так не хотіла йти. Це все може здаватися дрібницями, але коли вони накопичуються, саме вони стають причиною твого застою. Бо кожен момент, витрачений на те, що не веде тебе до мети, це момент, який ти могла б використати для руху вперед. Якщо ти хочеш досягти чогось великого, ти не можеш дозволити відволіканням контролювати себе. Ти маєш взяти під контроль своє оточення, свій час і свою увагу. Одна з найбільш відволікаючих сил у житті – це чужі думки. Це божевілля, скільки енергії ми витрачаємо на те, щоб перейматися, що про нас думають. Ми вагаємось робити сміливі кроки, боїмося осуду, стримуємо себе в досягненні цілей, бо не хочемо бути об'єктом критики. Але ось правда, люди все одно будуть судити тебе. Що б ти не робила, то чому б не робити те, що справді приносить тобі радість? Чому б не будувати життя, якого ти хочеш, замість того, щоб жити в страху перед тим, що можуть сказати інші? Успіх – це не про один великий момент, це про малі послідовні дії, які ти робиш щодня. Дуже легко втрапити в пастку думки, що все змінить один прорив, що одне щасливе співпадіння, один ідеальний шанс переверне твоє життя. Але воно так не працює. Справжній секрет успіху – це накопичувальний ефект самопокращення. Маленькі речі, які ти робиш у тиші, повсякденні звички, що здаються незначними, саме вони з часом ведуть до грандіозних змін. Подумай, кожне твоє рішення або наближає тебе до мети, або тягне назад. Прокинутись рано чи попрацювати над цілями – це прогрес. Почитати книжку замість того, щоб гортати стрічку – це прогрес. Обрати дисципліну замість виправдань – це прогрес. І хоча ці дії можуть здаватися дрібницями, день за днем вони накопичуються. Більшість людей не досягає успіху, бо недооцінює силу послідовності. Вони починають щось нове, але коли не бачать миттєвих результатів, здаються. Вони працюють тиждень, а коли нічого не змінюється, повертаються до старого. Вони не розуміють, справжній успіх будується повторенням. Це про те, щоб діяти, навіть коли не хочеться. Це про роботу, коли ніхто не бачить. Бо правда в тому, що результат не приходить одразу. Але це не означає, що він не наближається. Уяви, що ти садиш насіння, ти не очікуєш дерево вже завтра, ти поливаєш його, дбаєш про нього і даєш час. Спочатку здається, що нічого не відбувається, але під поверхнею виростає коріння, воно зміцнюється, готується до моменту, коли проб'ється назовні. Саме так працює успіх. Кожен маленький крок до мети – це укріплення фундаменту. Ти можеш не бачити результатів одразу, але якщо ти послідовна, вони прийдуть. Ті, хто досягають мрій, це не ті, хто зробив один великий крок. Це ті, хто йшов далі, коли інші вже здались. І знаєш, що ще потужніше? Коли з'являються перші результати, приходить інерція. Ти створюєш одну хорошу звичку, і вона тягне за собою іншу.
Коли бачиш, що рухаєшся вперед, це мотивує йти ще далі. Успіх народжує успіх. Але все починається з цих дрібних щоденних рішень. Те, що ти робиш щодня, має набагато більше значення, ніж здається. Якщо ти хочеш бути здоровішою, справа не в одному інтенсивному тренуванні. Справа в тому, щоб рухати своє тіло щодня. Якщо ти хочеш бути успішнішою, справа не в одному великому кар'єрному ривку. Це про постійне навчання і вдосконалення своїх навичок. Якщо ти хочеш стати впевненішою, це не про очікування зовнішнього схвалення, це про щоденні дії, якими ти доводиш собі, що справді здатна. Впевненість не виникає з потреби в схваленні, вона не народжується з лайків, коментарів чи компліментів, і не з того, що хтось скаже тобі, що ти достатньо хороша. Вона будується. Це навичка, як і будь-яка інша. І як кожна навичка, вона розвивається лише через практику. Ти не станеш впевненою, просто думаючи про те, щоб щось зробити. Ти стаєш впевненою, коли робиш, коли виходиш із зони комфорту, коли дивишся труднощам прямо в очі, навіть якщо тобі страшно. Подумай про найбільш впевнених людей, яких ти знаєш. Що в них спільного? Річ не в тому, що вони безстрашні, і не в тому, що вони завжди знають, що роблять. Річ в тому, що вони достатньо довіряють собі, щоб діяти, навіть коли не впевнені. Вони не витрачають час на очікування дозволу, вони не сидять і не розмірковують, хто і що подумає. Вони просто діють. І саме завдяки діям вони створюють доказ, доказ того, що можуть справлятися з викликами, доказ того, що здатні розібратись у будь-якій ситуації, доказ того, що можуть. Ось у чому секрет. Впевненість – це не про те, щоб відчувати готовність. Це про те, щоб діяти ще до того, як ти відчуваєш, що готова. Більшість чекає, поки не буде впевненими на 100%. Але проблема в тому, що цей ідеальний момент ніколи не настає. Завжди будуть сумніви, завжди буде щось невідоме. Але якщо ти дозволиш цьому зупинити себе, ти так і не почнеш. Єдиний шлях до справжньої впевненості – почати до того, як ти почуватимешся готовою, і довіряти, що в процесі ти з усім впораєшся. І найкраще, тобі не потрібно бути найталановитішою, найрозумнішою чи найдосвідченішою в кімнаті. Тобі просто потрібно бути готовою діяти. Бо впевненість – це не те, що ти чекаєш, це те, що ти створюєш. Тож, якщо ти чекала на ідеальний момент, досить. Якщо ти вагалася через страх осуду, відпусти. Якщо шукала, хто підтвердить твої мрії, згадай. Єдина людина, чия згода справжньо важлива, це ти сама. Будьмо чесними, будуть дні, коли тобі зовсім не буде хотітися діяти. Будуть дні, коли ти сумніватимешся в собі, коли здаватиметься, що все рухається надто повільно, коли ти питатимеш себе, чи взагалі це має сенс. Але дисципліна – це про вибір рухатись далі, попри це. Це про те, щоб робити роботу не тому, що є мотивація, а тому, що ти пообіцяла собі. І ось у чому суть. Більшість людей шукає мотивацію, але насправді їм потрібна дисципліна. Мотивація тимчасова, вона приходить і зникає, а дисципліна – це те, що створює справжній успіх. Більшість людей переоцінює те, що вони можуть зробити за тиждень, і недооцінює те, чого можуть досягти за рік.
Успіх не потребує галасу. Забагато людей витрачають час на розмови про те, що збираються зробити, замість того, щоб просто це зробити. Проблема з тим, щоб постійно говорити про свої плани, в тому, що це обманює твій мозок. Він починає думати, що ти вже досягла чогось. Дослідження показують, що коли ти публічно оголошуєш свої цілі, твій мозок отримує викид дофаміну, того самого нейромедіатора, що виділяється при справжньому досягненні. Це створює ілюзію прогресу. Ти почуваєшся добре, хоча насправді ще нічого не зробила. Саме тому так багато людей говорять голосно, але нічого не доводять до кінця. Вони вже отримали своє схвалення ще до того, як зробили зусилля. Але коли ти мовчиш, коли ти фокусуєшся на роботі, ось тоді починається справжній прогрес. Ще одна причина, чому мовчання така потужна річ – воно захищає твою енергію. Кожного разу, коли ти ділишся своїми цілями не з тими людьми, ти відкриваєш себе для негативу, сумнівів, критики. Не всі тебе підтримують, не всі зрозуміють твоє бачення. І якщо ти не обережна, чужі думки можуть посіяти в тобі сумніви. Коли ти мовчиш, ти зберігаєш контроль. Ти не даєш іншим шансу втрутитися в твій внутрішній стан. Якщо це відео змусило тебе зупинитись і подивитись на свій шлях інакше, значить, воно вже зробило свою роботу. І якщо ти хочеш ще більше такого контенту, глибокого, чесного, без зайвого шуму, підпишись на канал, натисни вподобайку і напиши в коментарях, що для тебе означає рухатись в тиші. Побачимось у наступному відео.